Добрий день, діти! Ми з вами живемо в Україні. Це батьківщина наших дідусів і бабусів, батьків. Це наша з вами країна. Вона має свою культуру, звичаї і традиції, свою мову, історію, багату природу. Ми всі з вами українці, і нам є чим пишатися. Сьогодні ми познайомимось із цікавин, цікавими фактами нашої країни, які її роблять унікальною, багатою і красивою. Україна є парламентсько-президентською республікою. Найвищим органом державної влади є Верховна Рада України, а главою держави – Президент України. Автор першої в світі Конституції – це українець Пилип Орлик. п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року його обрали гетьманом війська Запорізького. В цей же день він проголосив Конституцію прав і свобод війська Запорізького. Для порівняння, в США Конституцію прийняли у тисяча сімсот шістдесят сьомому році, а у Франції і в Польщі в тисяча сімсот дев'яносто першому році. Перша Конституція України зберігається у Швей-, Швеції. Україна – найбільша країна, територія якої повністю знаходиться в Європі. Більша тільки Росія, Туреччина і Данія. Але основна їх частина знаходиться або в Азії, або на островах. Населення України є одним з найосвіченіших народів Європи. Україна займає четверте місце в світі за кількістю громадян із вищою освітою. На конкурсі краси мов у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році українська мова зайняла третє місце після французької і перської. Найстарішим навчальним закладом Східної Європи вважається Києво-Могилянська академія, яка відкрилася у тисяча шістсот п'ятнадцятому році. Українці, а саме конструкторське бюро Антонова, розробили літак із найбільшою в світі вантажопідйомністю Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Спочатку він проєктувався для транспортування космічних кораблів, а потім перевозив у різні країни вантажі. «Мрія» була знищена в дві тисячі двадцять другому році в Гостомелі з початку повномасштабного вторгнення Росії до України.
Перший рамковий вулик було винайдено в Україні у тисяча вісімсот чотирнадцятому році Петром Прокоповичем. Україна в останні роки впевнено зберігає місце в трійці світових лідерів з виробництва меду, випереджаючи країни Європи за обсягом виробництва меду в кілька разів. Україна є одночасно першою в світі з виробництва меду на душу населення – півтора кілограма. Перша газова лампа винайдена у місті Львові працівниками аптеки під Золотою зіркою Ігнатієм Лукасевичем та Яном Лехом у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Того ж року у Львівському шпиталі була проведена перша хірургічна операція при освітленні газовою лампою. Згодом газова лампа була представлена на міжнародній виставці в Мюнхені. Винахід був відзначений там спеціальною грамотою. Пам'ятники відомому українському поетові Тарасу Шевченку встановлені в тисяча двохсот місцях по всьому світові. Найкоротша головна вулиця серед усіх столиць світу, але в той же час найширша і найгарніша – це Хрещатик у Києві. Її довжина всього тисяча двісті двадцять п'ять метрів. Найстарішим деревом в Україні вважається тисяча трьохсотрічний дуб у урочищі Юзефін Рівненської області. Станція метро Арсенальна у Києві найглибша в світі. Вона проходить під землею на глибині сто п'ять метрів. Станцію біля будівлі парламенту побудували у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, однією з перших. За деякими даними, у тунелях біля Арсенальної є там таємні схованки для політичної верхівки нашої країни. Український духовий інструмент трембіта – найдовший духовий музичний інструмент у світі. Його довжина від трьох до восьми метрів, звук чути на відстані до трьох кілометрів. Найдовша печера України носить назву Оптимістична і знаходиться на Поділлі. Це гіпсова печера на глибині двадцять метрів протяжністю двісті шістнадцять кілометрів. Найдовша гіпсова печера у світі і друга за протяжністю взагалі, вона поступається лише Мамонтовій печері у США. Григорій Сковорода писав: «Не шукай щастя за морем».
Запам'ятайте слова. Я щаслива з того, що народилась і живу саме в Україні. Люблю її за безмежні красиві неосяжні простори. Я шаную традиції своєї рідної землі, люблю за душевну українську пісню. Україна – це мій дім. Я точно знаю, що наше небо найгарніше, наші ліси найзеленіші, земля найбагатша, а люди щирі й працьовиті. Батьківщина – це рідна домівка, місце, де ми народились, там, де наше дитинство. У кожної людини батьківщина одна єдина, як, на, як мама. Бережіть свою країну, любіть її і шануйте.